Серед новин українського кіно – реорганізація Довженко-центру. Спочатку, тринадцятого липня, Довженко-центр офіційно перейшов у пряме підпорядкування Держкіно України. А вже сімнадцятого серпня прес-служба інституції повідомила про реорганізацію установи. Відповідний наказ видало Державне агентство України із питань кіно. Доцільність такого рішення е, була критично сприйнята суспільством. У коментарях пишуть, цитую, «Чому це взагалі відбувається? Може, треба оскаржити наказ та створити процес максимально публічний» та інше. Серед коментаторів і Міністерство культури та інформаційної політики України. Цитую. «Міністерство виступає проти нехтування та ліквідації кіноспадщини, тому подібна заява є несподіванкою і для нас. Також маємо наголосити, що Держкіно не підпорядковується Міністерству культури та інформаційної політики, а спрямовується і координується Кабінетом міністрів України». Кінець цитати. Нагадаємо, що до десятого листопада дві тисячі двадцять першого року Державне агентство України з питань кіно було у прямому підпорядкуванні Міністерства культури та інформаційної політики, відтак стало окремим відомством, підзвітним безпосередньо Кабінету міністрів. Щоб з'ясувати деталі реорганізації та подальшу долю Довженко-центру, аудіо та відеоархівів, ми почуємо позиції обох сторін. Спершу поспілкуємося із керівницею Довженко-центру Оленою Гончарук. Пані Олено, вітаю вас. На офіційній сторінці ви вказували на те, що в наказі, цитую, де-факто йдеться не про реорганізацію, а про ліквідацію Довженко-центру. Чому саме так?
Для тих, хто, можливо, добре знає, чим займається Довженко-центр, а це немала українська аудиторія, це не тільки шанувальники кіно, але і дослідники, це продюсери, режисери, з якими ми плідно співпрацюємо, це культурні установи України. Ми також спілкуємося із міжнародною аудиторією. І я перепрошую, я, можна ще раз питання?
Так, так. А, от, зокрема, так, якщо ми говоримо про ліквідацію, ви зазначили у дописі, що це не реорганізація, а ліквідація. Підкажіть, чому ось таке сприйняття цього розпорядження? Чим мотивуєтеся, коли називаєте це не реорганізацією, а ліквідацією?
Тому що, дякую, тому що основний, основна діяльність Довженко-центру тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року – це збереження української кіноспадщини. Коли ми були створені, це відбулося, ну, невдовзі після того, як Україна повернулася в незалежність, і оскільки до цього Не було жодної установи, яка би цілеспрямовано займалася дослідженням, збереженням кінематографу. Це було переважно в підпорядкуванні Госкіно, яке знаходиться в Росії. Виникла нагальна потреба українцям створити, відтворити і повернути власну історію українського кінематографу, щоб ми знали не лише про ті фільми, які були зняті в період радянський, а про те кіно, яке було до цього, і про те, що Україна була активним гравцем усіх міжнародних кінопроцесів. І, власне, центр займався акумуляцією фільмів на плівкових носіях в першу чергу, і це стало початком великої колекції. Далі ми почали розвиток.
Пані Олено, я перепрошую, а так ми ще проговоримо про цінність і взагалі про архіви, тому що навіть зафіксувавши так, яка кількість зараз плівок, аудіоматеріалу, відеоматеріалу, але, зокрема, зараз, якщо ми говоримо про реорганізацію, так, яка йде по паперам, а організація «Довженко-Центр» називає публічно це ліквідацією Довженко-Центру. Як ви думаєте, що є причиною ось такого рішення?
Наказ стало вилучення колекції фільмів, фільмофонду, власне, і передачу її з управління і цих повноважень до іншої державної установи, яка ніколи цим раніше не займалася. Оскільки, власне, збереження і дослідження цієї колекції і її розвиток є основним основою нашої діяльності, то будь-яка спроба цю колекцію вилучити або розділити її, або розпорошити, вона множить на нуль всю іншу діяльність, тому що вона і видавнича, і виставкова, і промоційна, дослідницька, вона повністю побудована на цій колекції.
У наказі, так?
Власне, саме така бомба закладена в цьому наказі.
Так. У наказі, зокрема, про реорганізацію, так не згадано про кіноархівну і музейну колекції Довженко-центру. Фільмофонд – це сім тисяч найменувань кінотворів. Крім цього, у Довженко-центрі зберігаються вихідні матеріали усіх українських фільмів, створених після тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. От, пані Олено, що буде конкретно із цими колекціями в майбутньому після цієї реорганізації?
Оскільки ми не знаємо стратегічних планів Держкіно, а також цієї стратегії не було затверджено при управлінні Міністерства культури, то детально нам це невідомо. Але зараз із наказу слідує, що складова цілісної колекції у вигляді архіву і музею, вона повністю проігнорована.
Згідно із наказом, знову ж таки, Держкіно, всі фільми із колекції і майно Довженко-центру мають бути передані державній установі під назвою Науковий центр кінематографії України, основним видом діяльності котрої є вища освіта. Це відкриті дані в Є Д Р П О, кожен може перевірити. І, відповідно, цитуючи позицію Довженко-центру, так, яка опублікована на офіційній сторінці у Фейсбуці, ви також вказуєте, що ця організація є правонаступницею Наукового центру розвитку туризму. Таким чином, відповідати за унікальну кінематографічну спадщину України Держкіно доручає, цитую знову вас, де-факто сплячій установі, що з моменту свого заснування за часів Януковича в одинадцятому році не здійснювала жодної діяльності, не має штату, відповідних компетенцій, навіть сайту. На вашу думку, чому Держкіно передає всі аудіовізуальні матеріали от саме цій установі?
Я думаю, що це питання краще поставити їм, чому е, саме ця е, установа була обрана як можливий правонаступник е, е, цих активів, цієї колекції, фільмів і, можливо, ще, е, ще якоїсь частини нашої діяльності.
Ви дали оцінку цій організації, по суті, де-факто сплячій, так? Відповідно, які можуть бути наслідки ось таких дій, коли передається важлива кіноспадщина України у руки організації, яка не має потрібних компетенцій? Що може бути?
Ну, якщо за справу беруться непрофесіонали, то, відповідно, їм знадобиться якийсь час, щоб знайти е, людей, е, розібратися, як, е, що буде зберігатися. Ви, можливо, знаєте, що е, в законі про кінематографію прописано положення і прописана необхідність створення Державного фонду фільмів. Де-факто Довженко-центр виконував цю функцію. Е, наскільки мені відомо, Державний фонд фільмів не створений, не прописана його законодавча юридична база повноваження, також відсутня необхідна законодавча база щодо збереження е, фільмових матеріалів, тому в цій установі доведеться е, з нуля починати розробку.
До речі, якщо ми говоримо з нуля, так от, я відразу хочеться для того, щоб ми встигли все ж таки почути обидві позиції, от момент з нуля.
А зараз
У наказі Держкіно є інформація про те, що, цитую, передати в установленому порядку працівників державного підприємства Національний центр Олександра Довженка про можливе звільнення і запропонувати їм роботу в установленому законодавством порядку і забезпечити дотримання їхніх соціально-правових гарантій у порядку, визначеному чинним законодавством. Кінець цитати. От, пані Олено, ви зі свого боку, як керівниця нині Довженко-центру, маєте певні інструменти, щоб гарантувати працівникам їхнє подальше працевлаштування? Тому що ми розуміємо, що це спеціалісти а, вузького спрямування і які чітко заточені під цю роботу.
Ну, я маю нагадати, що я виконую обов'язки е, директора, і орган управління має повноваження позбавити мене цього статусу, тобто я нічого не можу гарантувати людям, які зараз е, виконують е, ці завдання.
Дякую вам за розмову у темі реорганізації Довженко-центру. Зараз маємо можливість почути ще позицію представників Держкіно. На зв'язку зі студією перша заступниця голови Держкіно Юлія Шевчук. Пані Юлія, вітаю вас.
Вітаю.
А сьогодні Держкіно видало наказ про реорганізацію Довженко-центру, що, за словами самої установи, фактично означає його ліквідацію. Як прокоментуєте це рішення і таке сприйняття цього рішення?
Видаючи реорганізацію підприємства, ми не говоримо про його ліквідацію. Йде мова про виділення декількох діяльності центру на дві інших різних установи.
А, так, добре. А от чим...
Існує далі, але з іншим рядом завдань.
Угу. Підкажіть, чому взагалі таке рішення реорганізувати, воно з'явилося зараз і от реалізовується зараз?
А, ну, не рішення з'явилося відразу ось зараз. Ми про це говорили з Оленою, з виконуючим обов'язки керівника центру вже достатньо давно. Ще, напевно, що з того часу, як пішла мова про передачу центру Довженка до сфери управління Державного агентства. Говорили про те, що потрібно було б виділити напрямок анімації окремо. На нашу, ну, на думку, потрібно було б підсилити цей напрямок, тому що державних анімаційних кіностудій в Україні немає. До дві тисячі дев'ятнадцятого року існувала одна кіностудія архі... анімаційна, і в результаті її приєднали до центру Довженка, але, а, наскільки ми бачимо, вже прийнявши центр Довженка в свою сферу управління, навіть створено якогось окремого структурного підрозділу, який би опікувався анімацією. А оскільки анімація – це достатньо важливий напрямок з, для країни, для дітей, для виховання дітей, ми все-таки подумали і прийняли рішення, що потрібно відновити українську анімаційну студію, повернувши їй весь доробок фільмів, мультфільмів, які були створені на студії, і давши їй можливість розвиватися. А з іншого напрямку, котрий архівний напрямок, ми говоримо про те, що закон України про державну підтримку кінематографії передбачає створення Державного фонду фільмів як установи. Наразі ми маємо в сфері управління Держкіно вже створену наукову установу, яка може цим займатися, тому що Навіть аналізуючи вже статут центра Довженка і документи всі прийняті від центру, ми побачили ту картину, що центр в офіційному розумінні законодавства України по архівам не є архівною установою.
Мгм.
Тому і вони є державним госпрозрахунковим підприємством. В принципі, підприємством, яке має працювати і отримувати певні якісь доходи від своєї роботи. А установа за законодавством розуміється про те, що це має бути установа, яка дотримується і дотується з державного бюджету. Про це й говорить закон про архіви і архівну діяльність. Тому, проаналізувавши цю всю сукупність фактів, ми прийняли це рішення, що ми з діяльності центру, прописана в уставній діяльності центру, вона залишається за центром. Центр як функціонував, так і продовжує функціонувати.
А, Якщо говорити так про функціональні можливості Довженко-центру і е, ту роботу, яку він виконував, чи е, вважаєте ви з огляду на озвучене, що е, працівники Довженко-центру не справилися з певними завданнями?
А ми не говоримо про те, що працівники не справилися, наскільки я знаю, вони нормально, якісно функціонують, але є питання відповідності а, статутів і діяльності існуючих підприємств а, в новому, скажімо так, оновленому законодавству України саме по сфері діяльності кінематографу.
А, Додам ще просто один акцент, так, е, для уточнення. А, В рамках Довженко-центру ми розуміємо, що статут – це той документ, в якому, в який можна вносити зміни. А чи не було простіше і е, краще, можливо, а, прошу от прокоментувати вас, е, чи краще б, можливо, це було, а, просто змінити, внести певні зміни до статуту і вирішити всі питання, реорганізувати в рамках Довженка-центру всі необхідні об'єкти і суб'єкти?
А, дивіться, тоді довелося б взагалі змінювати функціонал центру Довженка, переводячи його з державного підприємства, в форматі якого воно було створено, в формат установи.
А,
Тому, зберігаючи от хоча б якусь частину функціоналу центра Довженка, ми думали про те, що установа існує, нам не потрібно створювати щось нове, придумувати, скажімо так, ізобретати, видумувати, коли щось зовсім, зовсім нове. Ми беремо існуючу структуру, адаптуємо е, існуючі державні підприємства до вимог законодавства, до вимог того, що має бути.
Ще один акцент, досить коротко, попрошу теж прокоментувати його. Підкажіть, от ви кажете, з- залишається е, функціонал Довженко-центру, а чи залишається в цей функціонал в умовах, якщо немає з чим працювати, тому що матеріали, вони ж передаються іншим установам?
А Центр Довженка – це не тільки архівна діяльність. Центра Довженка є і музейна діяльність, і діяльність пов'язана з проведенням івент-заходів. Це завжди було одним з видів діяльності Центра Довженка. І цього функціоналу Центр Довженка не позбавляє ніхто.
А також ми почули від вас про певну невідповідність, так, законодавству, от, якщо робити реорганізації в рамках Довженко-центру. А чи можу попросити вас тезисно проговорити от основні аспекти цієї невідповідності законодавчої?
Є закон України про архіви, архівну діяльність, де описані основні умови функціонування діяльності архівів. Є закон України про державну підтримку кінематографії, де прописаний державний фонд фільмів. І, в принципі, за тими нормами розуміється про те, що це має бути саме архів, який має зберігати і відповідати всім умовам, пов'язаним з архівною діяльністю. Тому, в першу чергу, потрібно виходити з цих фактів, цього розуміння.
А яким умовам зараз, от, якщо говорити про архівну діяльність, не відповідає зараз Довженко-центр?
А Центр Довженка, виходячи, знову ж таки, з їх статуту, з кведів і видів діяльності, які в них зареєстровані, у них навіть немає цього виду діяльності, як архівна.
Знову тільки суто моя цитата і суто мій акцент. Ми розуміємо, що кведи в Є Д Р П О, в єдиний реєстр вносяться дуже легко. Це одна хвилина.
Я, я розумію, але знову ж таки, тут ми маємо госпрозрахункове підприємство, а за всіма іншими законами це має бути установа.
Угу.
От саме в цьому різниця. Різниця в функціоналі, в завданнях.
Тепер, якщо ми говоримо про науковий центр кінематографії України, чим буде займатися цей науковий центр, який у Довженко-центрі назвали, цитую, сплячою структурою?
А, спляча структура, не спляча структура, я не буду вдаватися в полеміку коментарі Центра Довженка. А, а, науковий центр буде займатися тією ж архівною діяльністю, виконувати функції збереження і поповнення фільмофонду. Ми будемо говорити в майбутньому про оцифровку і переведення в електронний формат існуючого вже фільмофонду. Скажімо так, це декілька таких основних першочергових напрямів.
Ви коли передавали так певну функціональну і, відповідно, базову приналежність цьому новому центру, чи проводили ви перевірку, зокрема того, що з дві тисячі одинадцятого року ніякої діяльності не проводилося, відповідно, прямої діяльності функціональної, яка зараз вимагається за законом? Чи проводилися взагалі якісь перевірки, чи ні? Якщо проводилися, то чи відповідає цей центр?
А за своїми документами, уставними документами, центр має повністю право займатися цією діяльністю.
Але чи бралися до уваги все ж таки досвід?
Розуміємо, що
Ми ж розуміємо, що а, треба ще мати певний досвід для того, щоб працювати з тими архівами, а, з матеріалами певними, правильно обслуговувати все це.
ми все чудово все це розуміємо. Ми не говоримо про те, що ми забираємо фільмофонд і починаємо з нової, з нової зовсім історії, набираючи весь персонал. Коли ми говоримо про реорганізацію центру, це ж це в тому числі і зачіпатиме фахівців, яким має бути запропонована нова робота в нових умовах. Тобто ми не говоримо, що ми людей, людей на вулицю, люди, які працюють в центрі Довженка, спокійно зможуть працювати в новій установі е- і продовжувати виконувати ту роботу, яку виконували.
Угу.
Але як і будь-яка організація, е- в тому числі центр Довженка, коли він створювався, всі починають з чогось.
У наказі, ми знову до нього повернемося, також йдеться про, цитую, попередження в установленому порядку працівників Довженка-центру про можливе звільнення. Чи гарантуєте ви зі свого боку працевлаштування працівників Довженка-центру?
Гарантуємо не ми, гарантує законодавство України, що при будь-якій реорганізації а, має бути запропонована а, посада у новій структурі на тому ж рівні і в тому ж форматі, яку працівник до цього обіймав. І, наскільки я пам'ятаю, недослівно наш там про можливе вивільнення, не звільнення, вивільнення.
Добре, але такий аспект у новій структурі, чи достатня буде кількість для усіх працівників посад і місць? От це теж цікаво.
Я думаю, що достатньо, тим більше ми виділяємо декілька напрямків. В нас є анімація, там можуть працювати фахівці в окремій в новій установі. Є центр, науковий центр кінематографії, там теж може працювати ряд фахівців. І залишається центр Довженка, теж з певним штатом працівників. Тому піднімати питання про те, що люди залишаться непрацевлаштовані, ну, наразі не на часі.
Зокрема, підсумовуючи нашу розмову, прошу вас також зробити невеличкий висновок того, якщо ми говоримо про цю реорганізацію, зараз переформовувати людей з однієї структури в іншу, яка з дві тисячі одинадцятого року ніяким чином не діяла, так, змінювати місце роботи або, можливо, звільняти людей. Чи все ж таки не було якогось іще варіанту для того, щоб юридично все правильно оформити? Ми вже говорили про додати там кведи і так далі, але щоб все правильно оформити ще і по назвам, і все. І вирішене питання, і, по суті, ні співробітники, ні центр могли б навіть про цю реорганізацію і, і не писати, і не говорити, і не думати.
А, дивіться, я знову ж таки повернусь до того, що вже говорила, про те, що а, ми маємо привести у відповідність до діючого закону про державну підтримку існування Державного фонду фільмів. Тобто питання з реорганізацією, воно все одно б стало. А, маючи установу з функціоналом і завданнями і формою існування, а, яка підходить до вимог закону про архіви, а, закону про державну підтримку кінематографії, ну, це був логічний варіант прийняття рішення.
Наостанок тільки ще невеличка репліка стосовно того ж пункту, про який ми вже говорили, це про можливе звільнення працівників. Якщо ми говоримо про те, що реорганізація, по суті, це тільки переведення певне, а чому тоді цей пункт взагалі з'являється і про можливе попередження про звільнення взагалі ми говоримо, наприклад, зараз?
Він, він з'являється виключно через те, що існує пропис-, певна прописана законом про державну реєстрацію юридичних фізичних осіб процедура, і має, і там прописані всі моменти із пропис, із попередженнями працівників. Це стосується будь-яких організацій, будь-яких структур, при, навіть при елементарній зміні структури всередині установи. Тому не зачіпати це питання ми не можемо, інакше в нас тоді йде процедурне порушення закону по, по утворенню юридичних осіб. Тому його, його завжди і всюди зачіпають, навіть якщо це буде фактично просто процедурою переведення людини з однієї структури в іншу чи з однієї організації в іншу.
Маємо надію, що зараз в період війни, коли, по суті, всі ми трохи вразливі, спеціалісти центру все ж не залишаться без роботи. Я вам дякую за розмову у темі реорганізації Довженка центру. Говорили із першою заступницею голови Держкіно Юлією Шевчук.